десять градусів тепла та буг без криги. Таким цьогоріч буде водохреще на Хмельниччині. Християни східного обряду вважають, що саме дев'ятнадцятого січня вода стає цілющою та змиває усі негаразди. Тому багато вірян цього дня пірнають в ополонку. Однак традиційно у переддень водохреща перевіряти воду першими йдуть рятувальники.
Після того, як йому кинули кінець, він повинен його перекинути через шию і під руку, щоб його можна було притягнути до берега.
Для безпечних водохрещенських купань ДСНСівці облаштували спеціальні місця із пунктами обігріву, роздягальнями та гарячим чаєм. По області таких буде тринадцять, а у Хмельницькому – чотири.
На цих постах чергують рятувальники і чергують медичні працівники. Ми акуратно підходимо до місця, скажімо, занурення, заходимо в воду поступово, відразу не пригаючи або з льоду, або з тої поверхні. В воді перебувати необхідно до тридцяти секунд, не більше одної хвилини.
Суворо заборонено після такого купання вживати алкоголь. Фахівці радять обертатися теплим рушником, одягатися у сухе та випити чаю. Різкий холод – це неабиякий стрес для організму, кажуть медики, тому без досвіду у крижану воду зась.
Перед зануренням у воду е, краще зробити невеличку зарядку для того, щоб розігріти тіло, а занурюватись краще по шию, не змочивши голову. Для занурення непідготовлена людина має усі шанси отримати переохолодження. Ознаки переохолодження – це є синюшність шкірних покривів, озноб, різкий біль пальців рук та ніг, тремтіння.
Лікарі також попереджають про небезпеки. Різке пірнання в холодну воду може викликати судоми, спазми, аритмію і навіть зупинку серця.
Ми людину перекидаємо на бік або ж перекидаємо через коліно, натискаємо на корінь язика, вода виходить. Якщо ж це біле утоплення, то ми відразу переходимо до серцево-легеневої реанімації, тому що води в легенях і в шлунку немає.
Утриматись від купань в ополонці наполегливо радять тим, хто має серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, астму. Також категорично заборонено це для вагітних, людей похилого віку та дітей до семи років. Тих, хто все ж таки наважився пірнути в крижану воду, рятувальники закликають ретельно підготуватися та бути обережним. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».